Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо питання, яке було написано в коментарях до мого попереднього відео. І звучить воно так: як досягати своєї мети, отримуючи при цьому задоволення, а не відразу. В першу чергу я дякую автору за це питання. Хочу вас попередити, що відповіді на питання не є універсальними, адже у кожної людини є свої цілі, є свої переконання, де й взагалі у кожного з нас своя історія життя. Це те ж саме, то що взуття, допустимо, 45-го розміру, яким би воно хорошим не було, підходить не всім. Так само відбувається і з психологією. Вона індивідуальна і не має універсальних рецептів. Чому в житті людей бувають такі труднощі, які просто примушують нас звертати від шляху до досягнення своєї цілі і визнавати свою слабкість? Ну дивіться, це те ж саме, що якщо людина хоче кудись поїхати, тобто досягнути мети, у неї ж можуть виникнути якісь труднощі. Ну, там або вона не змогла купити квитки, або вона запізнилась на потяг, або у неї просто зламалась машина, або ще щось трапилось. Ну таке ж може бути. Отже, як ми бачимо, труднощі це є обов'язковим компонентом. А от якщо людина не хоче стикатися із своїми труднощами, то вона може сидіти у себе вдома в кімнаті і нікуди не виходити. Хоча зачекайте, вона ж має платити якось за їжу, за свої розваги, за комунальне і так далі. Тобто це також не варіант. А от в протилежному випадку, якщо у людини немає ніякої мети, тоді вона стає вразливою перед стресами, занепокоєннями, хвилюваннями, тривогами, відсутності мотивації і так далі. Тому подумайте самі, яку мету вам обрати для того, щоб подолання труднощів, які виникнуть на шляху для досягнення цієї мети, приносили вам задоволення, а не розчарування. Сподіваюсь, що сьогоднішнім відео я вніс часткову ясність дане питання. А от якщо вам було корисно це відео, то підписуйтесь на мій канал. А саме головне, пам'ятайте, все буде Україна!